Влада хоче зробити дуже цікавий крок в перемогу України, а саме повністю зробити так, щоб волонтерського руху в Україні не було. От тільки питання, як ми тоді переможемо, сьогодні про це поговоримо. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і в студії Олександр Шавлюк. Одразу наголошуємо, якщо ви й далі будете мовчати, якщо ви й далі не будете активними, то ми з вами не побудуємо громадянське суспільство. А отже, влада буде робити все, що вона хоче і коли вона хоче. Так от, друзі, ми маємо усі показати, що ми проти цього так званого ноу-хау, бо зараз ви побачите чому. Саме тому обов'язково ставити лайки, поширювати наші відео серед своїх близьких та знайомих і в своїх соціальних мережах. Адже таким чином влада буде бачити, що люди проти таких драконівських законопроектів. Хоч ви й кажете, що зразу потрібно переходити до діла, але так не виходить. По одній простій причині. Тому що нас дивляться мільйони людей, як бачите, три мільйони двісті тисяч людей. Це тільки за двадцять вісім днів. Підписані всього лишень. Ви тільки вдумайтесь, трішки менше, ніж сто п'ятдесят тисяч. А спонсорів, завдяки яким ми виходимо, на якихось там двісті гривень в місяць. Це фантастика. Підписано тільки двадцять чотири спонсори. Дорогі наші глядачі, як тоді ми можемо взагалі працювати? Як ви хочете, щоб ми допомагали? Як ви хочете, щоб ми взагалі якимось способом оплачували студію, в якій ми знімаємо, офіси, роботу наших журналістів, які для вас шукають нову та актуальну інформацію, монтажера, а про донати ми взагалі мовчимо, їх просто немає. Тобто мільйони людей споживають контент, а зробити будь-який благодійний внесок можливості в них немає. Ось така реальність. Саме тому в Україні усі ЗМІ шукають, як їм вижити, і шукають тих, хто може їх профінансувати. Не виключення і наше інформаційне агентство, адже в кожному відео ми про це заявляємо, що в нас дуже великі проблеми, але народу, а це мільйони людей, начхати на ці проблеми. Ви, мов, працюйте, а ми будемо безкоштовно все споживати, та ще й безкоштовно ловити вас на вулиці, та ще й безкоштовно ви нам щось начебто повинні. Це фантастична позиція наших, на превеликий жаль, співгромадян. Але, друзі, так воно бути не може, тому що всі чудово розуміють, що фінансування або є від донатів, або воно є від певних груп, які ці гроші мають.
Або по-іншому неможливо буде взагалі робити випуски будь-якого матеріалу. Тож живіть в своїй корупції, а ми, напевне, будемо перепрофільовуватись, тому що якщо ми вам не потрібні, то взагалі навіщо нам боротися з цим свавіллям чиновників? Нехай і далі грабують, а ви потім не плачте, що вас не попереджали. І не кажіть, що на виборах ви знову обрали не тих. Тому що якщо навіть людина з'являється, яка хоче вам допомогти, вам все одно без різниці. Вам начхати на проблеми цієї людини. А це означає, що побудувати громадянське суспільство в Україні не вийде. Ну що ж, тоді терпіть. А ті, хто хоче, щоб ми й далі працювали проти зрадників, проти колаборантів, проти корупціонерів і хоче підтримати нас фінансово, реквізити для цього ми залишили в першому закріпленому коментарі. Також тисніть кнопочку «Спонсорство» і раз в місяць з вас буде зніматись та сума, яку вам не шкода для того, щоб українське ЗМІ, дійсно справжнє незалежне ЗМІ розвивалось. Поки ми ще можемо, тому і говоримо. Але може статись, на превеликий жаль, так, що нас не стане. Ну що ж, значить так потрібно. А тепер увага на екран, тому що ви про це запитуєте систематично. Дорогі глядачі, в коментарях ви пишете, що у вас є юридичні проблеми. Юридичні проблеми мають вирішуватись негайно, тому що потім це і дорого, і шанси на позитивне вирішення втрачаються. На превеликий жаль, така реальність, така судова практика. Для цього є адвокатська компанія «Право Експо Груп», яка проконсультує вас, навіть лежачи на дивані. Так-так, вам не почулось. Ви можете, лежачи на дивані, онлайн замовити юридичну консультацію, також її онлайн оплатити і отримати по телефону, лежачи на дивані чи займаючись своїми справами. Поспішайте вирішувати свої юридичні проблеми, аби потім не було пізно. Як замовити та оплатити юридичну консультацію, посилання є в описі під цим відео. Так от, як це завжди робиться в Україні, спочатку влада кидає таку собі наживку для громадян, щоб подивитись, як вони будуть реагувати. Якщо реакції публічної немає, якщо ЗМІ мовчать, якщо журналісти, як то кажуть, все це пропустили повз вуха і люди про це не дізналися, можна впроваджувати законопроекти. Саме так в нас працює наша українська демократія і наша влада. Цього разу Міністерство фінансів України видумало нову схему податків для волонтерів. Так-так, друзі, цього разу вони взялися за волонтерів.
Тобто людина сплачує податки, отримуючи заробітну плату чи інші доходи, це понад двадцять відсотків. І тепер із волонтерів, яким ця людина якусь суму пожертвувала, має бути сплачено ще двадцять відсотків. І того, як то кажуть, в казну одразу, не виходячи від каси, сорок відсотків від усього, що ви отримали та задонатили для Збройних сил України. Якщо такий податок буде введено, Збройні сили України як мінімум недоотримають двадцять відсотків усіх надходжень, а відповідно витрати усіх волонтерів зростуть знову таки на цих двадцять відсотків. А тепер уявіть у війну, скільки в вас заберуть грошей. Але на марафоні вам цього не розповідають. А марафон, до речі, отримає, подивіться скільки мільярдів гривень у рік. А наші журналісти безкоштовно, тому що їм ніхто не платить, мають ризикувати життям та здоров'ям, щоб розповідати вам ось цю правду. То легше йти на марафон і за гроші отримувати мільярди доларів або гривень і розповідати вам те, що потрібно. Саме так, мовчіть далі. Отож, бо або народ України це все зрозуміє, або нам усім кінець. А як показує практика, всі потім бігають і кричать: а ви ж нам казали, ой, які ж ви були праві. Ми це знаємо, але толку вже ніякого не буде. Тому що жити чи виживати, будучи на межі, тому що народ тебе український не підтримує, при цьому твій контент споживає. Як це можна назвати, ми не знаємо навіть. Ось чому люди, які дійсно хочуть щось зробити для свого народу, вони не в змозі не те, що в політику попасти, вони не в змозі навіть елементарні речі забезпечити на рівні якогось невеличкого інформаційного агентства, яке дивляться не два, не сто тисяч людей, а ви тільки вдумайтесь, три з половиною мільйони за місяць. І скільки б ми про це не говорили, усім все одно начхати. Тому не плачте потім, що вам погано живеться, що ви створили державне телебачення. А державне телебачення, можете подивитись на рашистію, до чого призводить. Ось так. Там про ці законопроекти вам не розповідають. А тепер з волонтерів будуть забирати ще двадцять відсотків. І це, друзі, не просто балачки, а це інформація з Міністерства економіки України на його офіційному сайті. Отже, якщо ви ще трішки помовчите, завтра або післязавтра вже буде відповідний законопроект. А законопроекту стати законом, причому тоді, коли держава в цьому зацікавлена, а повірте, двадцять відсотків податку держава точно зацікавлена з вас усіх отримати, він одразу стане законом. І, як то кажуть, схаменетесь, а вже буде пізно. Слава Україні!